А, Добрый вечер. Это Бра- э, Броварське телебачення Аси. Я представляю вам гостя, гостя моего канала, и хоть вы его очень все хорошо знаете. И у меня к вам одно, пит- э, один вопрос а, на голосование. Э, с- Брить ему бороду или ост- оставить его?
Ну от. Головне, ти вже сказала. Шалом, це Славко. Поговоримо за заключне сюжет нашого брата Хаймаршета за САУ. Дуже важлива тема, тому що він під, підводить підсумки свого аналізу САУ, і вони дуже цікаві. Тому що Ася мене зранку сьогодні донімала, що якісь там польські знавці вооружений порахували якісь озброєння російські на базах і нарахували там купу танків, купищу артсистем, купу САУ, і всім цим почали лякати зранку довірливих телеглядачів. І Ася просила мене все це разоблачить, і я з задоволенням вам эту магію цифр вскрою. Тому що якщо було чотири тисячі триста двадцять сім артсистем и убрали тысяча пятьсот пятьдесят четыре, то это выглядит, что осталось много. На самом деле осталась вот эта вот масса ста двадцати двух миллиметровых артсистем, гвоздик, замість котрих вони охоче використовують Д тридцять. Але поговоримо спочатку. Ось ця таблиця, ось це на початок війни стан артсистем в усіх, навіть з Новочеркаськом, і стан на, можливо, більш пізній. Омськ у нас на десяте січня, бачите, тут є ранні, на жаль, не всі, Брянськ сто двадцятий, непогані дані. І що ми про це можемо сказати? Бачите, два С один була ось в Омську, була купища перед війною, ось по цих даних Брянськ було, бачите, по всіх даних велика кількість артсистем. Що ми бачимо зараз в Брянську зросло? Значить, ці артсистеми з Брянська сто дев'яносто штук вже ніколи не виїдуть. Так само і більшість вісімдесятих баз двісті тридцять вісім за війну не виїхали, ніколи не вийдуть. І всю цю колонку, я скажу, ви можете сміливо скреслити. Оці шістсот сімдесят вісім артсистем різних типів ви можете сміливо скреслити. Так само ви бачите, що по всіх базах ми зараз поговоримо, а важить у нас що? Важить канібалізація. От два С один, тисяча триста п'ятдесят одна система, ну, вважається, що з них п'ять відсотків канібалізовані, це я б не погодився з нашим братом Хаймаршедом ніяк, тому що, а куди рахувати оці з вісімдесятої бази стоять двісті тридцять вісім штук? Куди рахувати оці сімсот штук? Оці брянські завезені і покинуті, в що їх рахувати? В сміття? В принципі, їх треба рахувати в сміття. І наш брат Хаймаршет в цьому, в принципі, погоджується, бо він спочатку каже, що якщо за даними мілітарі балансу було двісті сорок п'ять систем, викотили в складі триста тридцять сім, втрати Ориксом сто шістнадцять, то має бути чотириста шістдесят шість активних. Це не так абсолютно. І він з цим погоджується. Де тут у нас воно? Ось, він вважає, що сто двадцять шість, що реально стволів сто двадцять шість активних два ес один знаходиться. І якщо ми візьмемо Штати, ми не знаємо факти. Якщо ми візьмемо Штати двадцять другого року, це мілітарі, це двадцять перший рік, рік на підготовки війни, розгортання найбільшого чисельності В С Р Ф, мало бути за Штати двісті сорок п'ять гвоздік. Зараз, ймовірно, їх в строю знаходиться сто двадцять шість. Отак от виглядає ця ситуація. І так само ми з задоволенням з вами пройдемо по два ес тридцять. Ви бачите, акація, ту, що зараз б'ють, і котрій зараз багато чого дістається. Ви бачите, що основним донором був Омськ, триста тридцять вісім, сто п'ятдесят два. Як от в вісімдесятій базі вони стояли, трошечки вони п'ятнадцять штук змогли викотити з якоюсь невідомою метою. Як їх не везли на Брянськ, то не везуть. Виникають питання, куди їх везуть. Куди везуть два ес тридцять на ремонт, ми на даний момент виглядає, що не вскрили ситуацію з цим. Тому що, ну, ну, в принципі, не ясно. На дев'яносто четверту ні, ймовірно, їх взагалі не ремонтують, ймовірно, їх розкомплектовують і поповняють новими. Тому що, ну, ви бачите, я розумію, чому. Ну, ми зараз про це поговоримо. За цю ситуацію. Так само ви бачите два ес чотири тюльпани, з них просто було скопіще тюльпанів. І вони нам це скопіще тюльпанів показують сто дев'яносто вісім. Але якщо ми візьмемо... Так, де тут канібалізація тюльпана два ес чотири п'ятнадцять відсотків. Ви бачите, що вони оцінюють п'ятнадцять відсотків канібалізацію тюльпанів. І якщо активна служба, вони вкажуть сто дев'яносто дев'ять, то геть це не так. Фактично тюльпанів не більше тридцяти штук знаходиться. Тоді це, як, слухайте, активні стволи, от п'ятдесят чотири стволи. п'ятдесят чотири стволи тюльпана щонайбільше знаходиться на фронті. Так само ми бачили велику кількість два ес три акації, їх двісті сімдесят вісім штук. Їх двісті сімдесят вісім штук по штатах могло бути вісімсот п'ятдесят, але фактично двісті сімдесят вісім, ймовірна оцінка. Так само, як штати мало бути тюльпанів сорок, їх п'ятдесят чотири. Зараз подивимося за гіацинт.
Сразу же два С п'ять, найбільш, одна з найбільш вразливих систем. дев'яносто три в строю, ймовірно, їх зараз на даний момент бойні знаходиться в строю дев'яносто три. А обіцяють нам триста одинадцять, але ми самі бачили, що, ну, двісті з них точно вже нікуди не поїдуть в різних умовах. Ну, ось ви бачите, ось ці триста три, ось ці тридцять гіацинтів можна зразу викинути. Так само звідси брали ось у сірих сімсот двадцять, якщо взяли, і оці, що осталось, це теж можна т-, викинути. От я шістдесят шість з льо-, з легкостю вишвирнув із списка. Так само можна пройти по цих списках і так само влаштувати бойню їх. Тепер два С сім Піон нас всіх цікавить. Бачите, двісті шістнадцять, як їх розстворювали, ми всі бачили, вісімдесят без стволов фактически осталось на дев'яносто четвертій базі. І нам обіцяють вісімдесят одну штуку. Нам обіцяють вісімдесят одну штуку, канібалізація сорок-п'ятдесят відсотків артсистеми досягла, сорок одна машина. І в активній службі до сорока семи знаходиться піонів. Оце от, оте, що вас всіх цікавило, це парк САУ, ймовірно, оціночний на даний момент. Ми повинні з нього виходити і або прибавлять, або удалять. Оце оці робочі наші цифри, ми з ними робочі. два С дев'ять Нона ми говорили по десантурі, значить сто двадцять одна Нона, ймовірно, в строю. І остання, за яку я поговорю з вами довго, це, як ви розумієте, Мста С. Тому що ви бачите на базах, от як було сто одинадцять Мста С і лишилося сто штук. І при тій гарячій потребі ви самі знаєте, що страшне робиться з Брянськом. Чому вони не показали? Тут вони показали сто дев'яносто, тут не повні дані, тому що ми бачили з вами, як вони рахували. Слухайте, ми з вами нарахували навіть акацій. Отут от я особисто сімдесят три чи сімдесят одну штуку нарахував, а через дорогу одних стояли два С дев'ятнадцять. І не менше п'ятдесяти ви повернетеся, повернетеся в мої ранні сюжети і подивитесь, бо в мене зараз архів в такому стані, що я не знайду, і там вказана наявність на Брянську. Тут теж дані не співпадають. В цей список Брянську треба, от я просто по пам'яті добре пам'ятаю, що сімдесят з чимось треба акацій втулити в цей список. І так само значну кількість, не менше п'ятдесяти штук, треба втулити сюди два С дев'ятнадцять. І коли нам розказують, що є сто штук, в принципі, результатів це не змінює. Бо якщо є те тут сто штук в моргі, і ще, допустимо, п'ятдесят штук в моргі, то від кількості артсистем в моргі стан цієї артсистеми не поліпшиться. Ви розумієте, скільки їх було взято, Так, де вона наша ця люба артсистема? Ось. два ес дев'ятнадцять, штати мали бути вісімсот, ну вісімсот п'ятдесят їх насправді, не вісімсот шість. І знову це вони нам показують, що їх взяли одинадцять со склада. Ну, я не знаю. Оце поверить в существование шестисот шестидесяти восьми мсты на фронте. Ну, я не знаю, кем это надо быть, чтобы поверить в эти цифры. Коли мені кажуть, що сто вісімдесят одна мста, я в це повірю. В сто вісімдесят одну мста на фронті без можливості відновлення і поповнення, тому що ти там показали п'ять штук коаліції і все. І пока, а ешелонов с мстой що-то нам восстановленные давненько не показували. Так що бачите, що це все теж. І що в каніб-, в канібалізацію п'ятдесят відсотків, ну там канібалізація сто відсотків цих машин. Я скажу, і канібалізація і тих ще п'ятдесяти, що стоять в Брянську. Тому навіть до такої щільної роботи нашого брата Хаймаршина треба ставитися з перевірками, треба дивитися, що він перед тим казав, і вилавлювати деталі, і конспектувати, тому що потім, виявляється, чомусь людина ці деталі пропустила, і для мене це диво. Так що, як ви бачите, що якщо склад артилерії отак от формально не змінився багато, то це просто картинка так підібрана. Ось втрати по калібрах цікаві, ви бачите, наскільки збереження, але ж це фактичне збереження, це не збереження чин-, чинних артсистем, це вісімдесят одна без стволов. Розумієте, було двісті вісімнадцять нормальних, а стало вісімдесят одна в основному без стволов. Как это можно считать? Как это можно считать? Ви розумієте, про що? Так само і з гіацинтом тут, ну, не дуже переконливі схеми. Єдине, що вони пояснюють, це зміну структур перед війною і цим, що наскільки збільшилася чисельність сто двадцять два і наскільки от просто навіть за цими даними впала чисельність сто п'ятдесят два двохкаліберних систем. Так само оці двісті сорок теж можна не считати. Я скажу, що якщо приглянутися на всю цю роботу, то ми маємо зосередитися ось на цій таблиці базовій. І ще раз вам її з насолодою повторю. Ймовірна чисельність на фронті активних стволів російських САУ. Гвоздика сто двадцять шість, Акація двісті сімдесят вісім, Тюльпан п'ятдесят чотири, гіацинт дев'яносто три, піон сорок сім, Нона сто двадцять один. І з особливою і цинічною насолодою оголошую вам залишки парку некогда могучого стада Мсти С, сто вісімдесят одна артсистема. Тепер ви розумієте, чому весь цей дикий крик о победе, чому ці требования безоговорочной капитуляции, немедленно сдавайтесь, а то нам стрелять нечем будет. І останнє, що я скажу. Коли логіка дії людини вам не зрозуміла, вдавайтеся до розуміння ситуації з точки зору Писання Святого, з точки зору Господа нашого. Якщо Армагеддон, то і все має виглядати як на Армагеддоні. Це я до того, що коли подивіться на реакцію Росії, українці тронули Росію за вим'я, за загоризонтний радар, за базу в Джанкої, те, чого так страшно боялися Шольц, боялися Маск, і те, чого так страшно боїться Рос... Америка, аж до того, що вступила в таємний союз з Україною. І що? Поки що ми не бачимо бійні нашої енергетики. Може, вони зберуть ракети і вдарять кількома днями назад, кількома днями наступними. Якщо не вдарять, то зрозумійте, и ядерного удара в ответ на такие действия. Мы можем трогать Корейка за вымя и дальше, ядерного удара не будет. Але їхня реакція на атаку ен пе зе російських, їхні удари по українській енергетиці показали, що насправді важить Москві гаманець. І в цьому їх інтереси пов'язані з Америкою. За американську стратегію я, чесно сказати, не поговорю, я весь день її аналізував, я зрозумів, звідки ростуть коріння, з націонал інтерес, со всієї этой перекупленої сволочі. Чому вся ця сволоч дала себе перекупити Москві? Я думаю, зі страху перед... Це нормальна позиція контрреволюціонерів, зі страху перед троцкістською революцією в Америці. І скажу, що нашим любим американським троцкістським союзникам, я скажу, що ми ж розумієте, ми Україна, котра б мала стати союзником всіх оцих от реднеків, всієї цієї потолочі республіканської дикої, котра вірить, ну, в те, що і наші патріоти, в цю, всю цю діч російську, ксенофобську, сексистську, у всю цю бредятину. І що Україна не догодила наші праві, і виявляється, що наша Україна стала союзником американських троцкістів. Уявляєте, яка гримаса історії, як Господь сміється Мсабу. Бай, дивіться нас на новому каналі Броварське телебачення Асі, а ви вирішуєте долю моєї боротьби, боротьби, хотів сказати, боротьби моєї, моя вже позаду, лишилася з моєї боротьби тільки боротьба. Як ви вирішите, так воно і станеться. І ми відеодокази наведемо вам виконання вашого рішення. Бай.